А ви знали, що корови щороку вбивають більше людей, ніж акули? Звучить дивно, бо ми звикли боятися акул, а корів – ні. Але статистика шокує. У світі від нападів акул гине в середньому від п'яти до десяти людей на рік. Так, не десятки тисяч, а буквально кілька випадків. А от корови – зовсім інша історія. За даними досліджень, щороку вони стають причиною смерті приблизно двадцяти-двадцяти п'яти людей. Зазвичай це фермери, яких корови випадково затоптали чи збили з ніг. Чому так відбувається? Бо корови – великі й важкі тварини, і якщо вони налякані або захищають телят, то можуть бути небезпечними. Іронія в тому, що ми зняли сотні фільмів про жахливих акул, але майже ніхто не говорить про небезпечних корів. Тож так, у реальному житті шанс постраждати від корови набагато більший, ніж від акули. І це ще один доказ того, що наші страхи часто не збігаються з реальністю.